Брати наші менші — це маленькі беззахисні звірі, за ними треба дуже добре піклуватися. Ось, наприклад, взимку нам потрібно допомогти пташкам, які не перелетіли в теплі краї. У цей час вони мають мало харчу, і ми можемо їм допомогти пережити несприятливі умови. Будувати годівнички, вішати кусочки сала на дерева, годувати зерном.
Ми не повинні залишати у байдужості та небезпеці братів наших менших, тому що вони теж заслуговують на життя в любові і турботі з нашої сторони. Природа матінка зробила цих маленьких тваринок беззахисними у цьому великому світі. Тому кожне добре серце, що пригорне до себе тваринку, попіклується про неї, нагодує, прихистить, дійсно зробить великий крок назустріч світлому майбутньому.
Я вважаю, що є багато випадків, коли тварина рятувала людину. Є справжнім стимулом того, щоб віддячити тваринам. Брати наші менші ніколи не зраджують своїх господарів. Цим вони заслуговують великої поваги. Згадаємо про тих же собак-поводирів, без яких деякі люди навіть не уявляють свого існування. Чи собак-саперів, які допомагають знаходити небезпечні вибухівки.